Відкритий шкільний університет – це проєкт, який вже другий рік поспіль організовують в Національному університеті водного господарства та природокористування. Мета – показати школярам, як працює вищий навчальний заклад. За моєю спиною зібралися учні одного з рівненських ліцеїв. Сьогодні на екскурсію університетом ми підемо разом із ними.
Взагалі, відкритий шкільний університет – це проєкт із десятирічною історією. В силу різних обставин його призупиняли, однак в минулому році НУВГП знову відкрив свої двері школярам.
Орієнтуємося на дітей четвертий, п'ятий, шостий клас для того, щоб дати їм можливість зрозуміти, наскільки є цікаві такі технічні і прикладні науки, як фізика, хімія, архітектура, будівництво, щоб вони в майбутньому могли правильно обрати свій професійний шлях.
Дітлахи мають можливість завітати до Національного університету водного господарства та природокористування під час навчального року в дні вільні від уроків, а також вже під час канікул, коли діють денні табори при ліцеях. Ось і до НУВГП завітали учні Рівненського ліцею «Гармонія». Цього разу зустрілися із представниками кафедри фізики та хімії, а також навчально-наукового інституту кібернетики, інформаційних технологій та інженерії. Однак про усе по порядку. Кафедра фізики та хімії зустріла малечу цікавими дослідами. Усі захоплено спостерігали за магією, яку творили викладачі.
Ми бачили, ой, ну, ми бачили всяку магію. Ну, мені здавалося, що це магія, але це була фізика, та, там, де з е, вогня виходили змії.
Мені найбільше запам'яталося, мабуть, дослід, в якому там треба було магніт зверху, посипали пилом, і він нарощувався. Це було найцікавіше.
На наступній локації ліцеїсти познайомилися із навчально-науковим інститутом кібернетики, інформаційних технологій та інженерії. Тут учні розділилися на команди та вчилися складати роботів. Згодом між ними влаштували перегони. І те, що запам'яталося, напевно, більшості учнів – політ на дроні.
Таке відчуття, що ти там сам. А вниз раз подивився, таке це
Ми вели дуже маленьких дітей, третій, четвертий клас, і ну, сподівалися, не сподівалися навіть на те, що їм буде так надзвичайно цікаво. І за-, вони такі були захоплені, ми їх навіть не могли з одної зони перевести в іншу. Дуже цікаво, дуже сподобались хімічні реакції дітям, фізичні. Е, надзвичайно, е, захоплені вони були працювати з дронами.
І ну, це щось для, для них таке типу експеримента було.
Загалом в НУВГП щодня приїжджають учні рівненських навчальних закладів, для них щоразу організовують різну програму, аби показати кожен куточок університету.
Ми мали можливість бути на, в навчально-науковому інституті будівництва, архітектури та дизайну, де діти мали можливість будувати вже якісь архітектурні споруди. Ми були в Інституті охорони здоров'я, так само презентували себе інститут механічний, який показував роботи, різні механізми для дітей. Інститут права, які мали можливість відвідати спеціалізовану лабораторію, де діти складали роботи людей, яких вони знають.
Загалом Національний університет водного господарства та природокористування тісно співпрацює з ліцеями, гімназіями та коледжами. І заходи організовують не тільки для малечі, а й для старшокласників. Цей путівник в НУВГП, велика чотирьохгодинна екскурсія університетом, уроки «Моя мрія», де розповідають про особливості вступу, спеціальності та сам вищий навчальний заклад, а також неформальні зустрічі з ректором. Організовує усі ці заходи підготовче відділення університету. Однак головна їх сфера діяльності – це підготовка учнів десятих та одинадцятих класів до національного мультипредметного тесту.
У нас є підготовка по трьом основним предметам і також по трьом е, предметам на вибір – це іноземна мова, зокрема англійська, фізика і географія. Навчання в дуже зручному форматі, е, висока якість викладання викладачів, лояльні ціни, зручний графік, є будні дні, вечірні години і вся субота, вихідні дні так само ми працюємо. Випускники підготовчого відділення при вступі в наш університет на певний ряд спеціальностей отримують десять додаткових балів до свого конкурсного балу. Ці спеціальності називаються спеціальності, які мають особливу підтримку держави.
Окрім цього, в НУВГП ще й готують до здачі творчого конкурсу. Загалом усі ці ознайомчі та навчальні проєкти спрямовані на зближення університету із школами через інтерактиви, практику і спілкування.
Подібні проєкти у Національному університеті водного господарства та природокористування вже не рідкість. Саме вони допомагають готувати абітурієнтів ще зі шкільної парти. Це був проєкт «ProУнівер з НУВГП». До зустрічі!